Всім привіт. Поздоровайся, Андрій.
Всім привіт.
<laughs> Ти мені так кажеш.
Це тепер буде таке е, у нас кожен.
Не розкидай.
Не розкидай! Ням-ням гусочки, да. І то куча ням-ням. Буде таке у нас кожного тижня. Їдемо по зерну, а він сразу на н- в ньому купатись, да?
Да, ням-ням. Так, не лізь на гору. Ля. Диви, йому як нравиться. Зараз обід, Артем ще не спав. Дум- Думаю, зараз наберемо зерно.
Він дуже капу.
Купатися і будемо спати. Да. І він дуже капризний, і ми поняли, чому.
В нього в нього лізуть е, оці е, п'ятірки, зуби, моляри.
Оце вже дві неділі, мабуть, да, десь так.
А, ну, це у дитини до двох років по плану приблизно повинно бути двадцять зубів. У нього шістнадцять, йому год і одинадцять, і е, оце, за оцей місяць повинні вилізти чотири зуби.
Угу. Не розкидай.
І вони в нього точно лізуть, тому що пальці з роту не вилазять, він капризний, він нічого не хоче, нічого йому не подобається.
І він нервний дуже, да, вообще.
Ну, точно лізуть зуби. Да?
Біситься. Ну, це то дивись, йому це подобається.
Хоч щось йому весело, да? Не розсипай. Да, чого ти розсипаєш ням-ням?
Уже дивись, скільки розсипав.
Гусочка, як гусочка кушала?
Ні, кусала.
А як вона так ням-ням кушала, да?
А коровка як робить?
Му, коровка каже, да?
А, а качка, качка як уточка делає.
Качечка.
Кря, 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 кря.
Ва-ва-ва-ва. Кажи, як качечка каже. Ва-ва-ва, правильно, да.
Ква, ква, ква. Він, бачиш, він якось не...
По-своєму.
На по-своєму, ну можна понять.
Ну.
Куди ти поліз?
О боже, не швиряй! Не надо так кидать. Розкидуєш ням-ням. От тобі.
Туда нельзя. І це ням-ням. Де ти сидиш, це теж ням-ням. Давай, може, з цієї сторони. Бо я тут надо взяти лопату, не брав?
Ні. Та то надо не лопату, а мітлу. Воно й.
А.
Не розсипай! Зачем ти ням-ням розсипаєш? Не розсипай! От тобі ням... Ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ото йому як нравиться, да? Купатися в зерні. Ням-ням.
Пыльный сейчас, весь грязный, купать надо сразу.
Да, та зараз будем.
Артем, ще й машина чиста. І тебе пильного туди. Ну, зачем ти розсипаєш?
Ну!
Куди?
Ох і баловна ляля.
Жучок, диви, жучок побачив, да? Дивись, хоче втікати. Сонечко. Угу.
Є?
Ось, дивись. А, боїться, боїться.
Не, лю...
На!
не любить жуків.
Все, нема. Дивись, нема, втекло. Ну да, чого він боїться жуків?
То, що ми як купаємось в басейні, овод літає, і ми спугаємо.
А, ну да, він же ж гуде.
І та ми кричимо, він думає, що вони всі такі страшні. Він як у машині бачить муху, одразу кричить. А, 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 а.
Ну да, і дома, якщо муха літає, я ж її б'ю сразу мухобойкою.
А як, а як муха? Де муха? Отам сидить.
Де муха? Нема мухи?
А як ти муху бив? Муху бив?
Жу- жуків?
Он ще одне сонечко побачив, да?
<laughs>
Не розсипай!
Ой, дивись, прилетіла.
О. О, ну і хватить.
Все? Вот, да.
Да.
Вилазь, давай будемо витрушуватися. Чуєш? Алло. Артем.
Все, поїхали.
Поїхали додому. Ні, каже, диви.
Поїхали.
Ну як це ні? Надо їхати додому. Спать ти зараз будеш. Угу.
І я.
І ти будеш?
Ні, мені треба йти.
Ням-ням. Пішли. Чо? Що там так?
Що? Ну що там?
Жук там є, чи що? Да?
Ось зараза, мішок прогрижений.
О, ні.
Та я щас його в другий запхну. Мішок в мішок.
Що плаває, диви. Що там, жук? Чи не жук?
Боже. По такій жарі плавать взагалі.
Ням.
Пилюка прилипає.
Так йому може не жарко. А ну покажи, тебе спина мокра. Ну, такий собі. Не, не сухий. Зараз швидко купатися. Головне, щоб він не заснув зараз.
А, в дорозі?
Да.
Молодець. Давай, насипай ще. Неси. Насипай сюди в мішочок, неси. Давай. А то мало, гусочка буде голодна. Неси, насипай. Сип. А цю що ти висипав? Ти ж дві руки набрав.
<laughs>
Хвастун малий. Що? Муха?
Чуєш?
Муха?
Муха. Дззз. Як роб...
Да?
Як робить муха? Артем?
Ей.
<laughs> Ти що, втикнув? Поїхала додому. Поїхала? Ні? Чого? А що ти будеш тут, а спать? Диви, які ноги в пилюки. Ням-ням. Ти будеш їсти чи що, ням-ням? Що? Що це означає? Муха літа чи що?
Типа розказує, да?
Угу. Кажи вже. Так, ми вийшли з Артемом. А тут, каже, пух літає, вітер он страшний, тучки. Сільвер. Таке небо, як наче буде дощ, да? Поки Артем спав, каже, да. Я собі нафарбувала нігті на руках, на ногах. І, і не ждала, що я це зроблю. Да? Хорошо поспав? Що, усе отак літає? Да, літає все. Бачиш, такий тополиний пух. Угу. <laughs> О, нет. Ну я не хочу туди йти. Сиди тут. Артем, стой. Машина. Угу. Бачиш? Машина їде. Угу. Ну, смягчи руку. Жарко, пара. Таке непонятно вообще, буде дощ чи не буде. Ну, по погоді я подивилась, нема. Ну, звісно, треба, щоб він пішов. Опа, гримить. Ти чув? Гримить, може й буде дощик. Коротше, ми поки зайшли в той двір, вітер вже страшний. Я дивлюся, дерева так шатаються, думаю, це він по... Все, абрикоси всі наші попадали. Ось, все, що ми встигли зірвати. Що таке? Ну, йди, забирай на. Коротше, наїлися, варення зробили. Кажу, зірву їх, хоч і Артему будуть. Вони кажуть, це зелені, але вони такі вкусні, вони такі солодкі. О! Вставай. Що підемо зараз їх однесемо, помию зараз. Он, он, он ось, оця, ось, оця. Прям вообще дуже смачна. Пошли.
Боже, ну зато на вулиці класно, не жарко, такий вітерочок прохладненький. Коротше, ми поки поливали, стой, не ходи. <laughs> Поливали огород і почався дощ. Вон, дивіться. Стій, ми стоїмо під деревом. Іди сюди, не ходи. Ми не добіжимо з тобою, він уже диви, який сильний. Давай постоїмо під деревом. Хух. Оце, думаю, зараз, думаю, полью, все одно не буде доща. Вон, дивіться, яке біле все. Клас! Да, Тьом? Я не знаю, папка є тут чи нема. Фух, ще й огірків я там нарвала лежать. Ну, огірки хоч помиються. Що? А цей боїться, страшно. Іди до мене на ручки. Ми такі грязні всі, особливо Артем. Давай. Отак, диви. <laughs> Ото. Побіжим? Да? Ну ладно, все одно купатися, побігли. Коротше, дощ такий не дуже сильний був. Пішли. Може, покупались, переоділись. Що, пошли до папи. Папа пішов копати картошку. У нас сьогодні буде на вечерю смажена картопля. На, будеш? М? Пішли до нього, пішли? Ну, Леон гавкає. Опять Саймон прийшов. Забирать, забираю. М. Ми не встигли до нього дойти. Ти хвастаєш, як він уже йде сам сюди. Хай подивимося, що він там нарив. Угу. Да?
Уже третій раз копаємо картоплю. Тихо! Тихо, Леон!
Бо ж ти весь мокрий.
Гавкає. А?
Мокрий весь.
Та дощ ж трошки йшов.
А ну.
Третій раз копаємо картоплю і третій, і третій раз я шокований насправді з неї, з розміру.
Ого! Ото розмір.
Ну, якби, дивіться, розмір картоплини приблизно триста грамів.
Угу.
Ну, це сама більша, але все одно, все одно вона вся велика, при тому, що дощів немає, зовсім немає.
Так вона і в тому году така була.
Так, сорт гарний, гарний сорт.
Угу. Що за сорт? Ніх, ніхто не зна.
Хто його знає, дід дав два відра в минулому році. Ми посадили, викопали двадцять п'ять, двадцять чотири. В цьому році посадили тринадцять. Але не вся така здорова. Ті, та, що вилізла після дощів, вона зовсім не встигне вирости, тому буде мала.
Угу.
Але я думаю, що виберемо в цьому році, ну, якби гарний врожай, тому що плантація засі-, засаджена гарно.
Угу.
Зараз Світлана Миколаївна буде смажити.
Угу.
Саймон, кс-кс-кс-кс. Ти поїв? Довольний? Артем, не лізь. Іди сюди. Ага. Іди сюди. Пошли візьмемо лопату, покажемо, який дощ пройшов по піску. Ніякий, каже. Таке ото. Іди сюди, давай візьмемо. Тут десь були твої лопати. Ось, дивися. Єсть. На. Не хочеш? Давай я. Замазана, конечно, ну, що робити? Так ж само інтересно. Так, таке щось. Вон, вон, дивіться. Все, під низом пісок мокрий. Таке. Тобто мокрий, кажу, сухий під низом пісок. Що за цим робити? Зараз витримо в траву. Чи об кота. <laughs> О, все, тепер чистеньке. О, витирай. Витирай, як я. Давай. О, так, молодець, молодець. І ще три, і ще три. Не об мене, ні. Не об себе. Ну, в тебе ж чисті вещи були п'ять минут назад. Да? Так, Артем уже босяком. Йому вже не нравиться, що він замазав руки, да? Грязні? Ну, витирай об мене, він уже і ноги витер, він уже страшні в мене шорти. Давай, давай, давай. Ще витирай, ще. Молодець. Все. А нет. Не, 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 вставай, не надо сидеть. Вздумай, не кидай. Опять грязні руки? Ну давай опять будемо витирати об мене. Давай, витирай. Що? Ось, об оце витирай. Витирай. Об оце, диви, да, ти вже все витер, вже все в мене грязне. Коротше, пройшов дощ. Артему не нравиться, все мокре. Да, ми вже третій раз он штани йому поміняла. Ноги вже замазав, вже опять ходили мить. Коротше, ми катаємося на коляскі. Ждемо, поки нам, каже, бабушка нажаре картошки. Да, Тьома? Все, наверное, будемо заходити в хату, бо він щось взагалі не хоче ходити, коли таке мокре. У мене теж ноги капець. Да, йдемо, Тьом, йдемо в хату? Ні, не йдемо. Не вилазь, ти будеш мокрий. Коротше, катаю його туди-сюди.
Ні.
Що ти там дивишся? Як говорить кішка, ми, коротше, зараз будемо вечеряти.
Угу.
Така у нас смачна картопля. Не роздівай телефон, ну.
Це. Папин телефон.
Папа.
А що ти вже наклацав?
То реклама пішла.
А, все.
Оце ти убавив, щось громко. Артем підсів на отакі ось
Що?
відео. Папа каже.
Чехол на надо снимать.
Папа дав телефончик, да?
Сиди, не вставай.
Ладно, давай.
Знаєте, ми тільки що вам Марина показувала картоплю, яку я накопав. Світлана Миколаївна нажарила, каже, з чим будемо їсти. Вон Марина з огірками, я кажу, а мені хочеться помідори.
Да, я буду з гірками ті, що ми сьогодні рвали з Артемом.
Вони все одно декілька...
Пос- Посади його до себе, він уже встав.
Давай, декілька років погано, ну, зберігаються в, у, у підвалі.
Давай, возьми, возьми туди. Отуди постав.
Я кажу, я піду достану собі помідорів. Ті, що закривали.
Ну, я не хочу.
І буду їсти зараз з картоплею.
Я люблю таке зимою їсти, чесно. Щось літом мені хочеться такого свіжого.
А я Марині, а я Марині кажу, знімай, зараз спрошу, а ви їсте консервацію серед літа?
Ну, мені не нравиться, якщо чесно. Я якось.
А мені подобається. М-м, холодненько, тільки з погреба.
Не.
От така, от така смакота.
Угу.
Все, будемо вечерять.
Ми, коротше, вдвох їмо, бо мамка тільки що поїла.
А Ваня гуляє, не хоче.
Ваня їв пельмені, Артем їв пельмені. І, коротше, ось дай йому. Він не хоче, я йому тикала, <laughs> два рази виплюнув.
Не захотів?
Нет, вообще.
Не хоче.
Не, не хочеш?
Ні, не хочеш?
Ням-ням.
Дивись он муху.
Ну він.
Муха, де мухобойка? Бери, бери мухобойку. Он лежить. Бери.
Та хай лежить.
Бери.
Буде лупить мух.
Давай муху. А ну. <laughs> Муха.
Він зараз тарілки як.
Є!
<laughs>
Давай муху бий. Отак. Попав. Фу, не надо до рота.
Фу, не надо смоктать. Все, то, все, давай їсти.
Жабку не бий. Жабка хороша. Жабка хороша.
Ми- А ми, може, каву поп'ємо чи ні?
Можна. А з чим?
Ми сьогодні робили вафлі, піцу, вафлі піцу.
В, в обич, ну, в звичайний оцей.
Витягни, пф, ти що?
Фу!
За отдай мені.
На. На.
Ти ще.
Ото ще.
Ага, сам сказав, бери. Я йому не даю.
В звичайне от тісто, що Марина робить на вафлі, кажу, добав туди, ми їли бутерброди, кажу, добав туди ковбаси і сиру, і буде піца.
Ну, на вафлі, да.
І вона так...
Он дивіться, пальці де. Оце два дня вже так.
Отам, угу. Зубки, да, дурні лізуть. Отам болить. Отуди прям пхне пальці, і туди, і туди.
Коротше, то я перебила з Артемовими зубами. Дуже смачна, получилась прям, ну вообще.
Да. І вафлі вийшло як піца.
Да.
Тобто,
Ну, тільки цукру треба менше, мені було дуже солодко.
ну да, ну да, ну воно ж то і то.
Угу.
Так що такі справи. Все, будемо вечеряти.
Все тоді, да. Махай, Тьом, махай пока.
Гарного, гарного всім вечора.
Артем як корова робить.
Боже, я не кажу.
Му, а що тебе з руками?
Вудка мені масаж робила. О, отака га-га-га.
Как?
Махай всім пока. А повітряний? Воз...
А ну, як вуточка робить?
А ну. Як гусочка каже.
Каже, я так не знаю, як там. Я знаю тільки. <laughs>
Все, друзі. Всім пока.
Все, всім пока-пока.